Зараз всім дай Боже, кавалерочка наша.
Дай Боже.
Зустрівся з братвою, коротше.
Дай Боже.
Всім дай Боже здоров'ячка, кавалерка.
І от думаємо, що то робити далі, блін, а де то шукати ті машини?
Так.
Машин купа, але і ціни такі кусючі.
Ми сказали, така-то, така-то, людина кидає, каже, за 8. Ну, хлопці, ну то ми конкретно сказали, що то ще треба сурдоперевод включати, щоб люди зрозуміли, шість пу. Ти більше багато машин є, просто десь Тернопіль, Франківськ, ми зараз теж не будемо їздити.
Кидав вже з Одеси.
В Одесі файні машини є, ладні машини, файні ціни, ну але ми від Одеси не живемо 20 кілометрів.
Ну.
То зараз ми не будемо ще міші їздили по турне машини шукали.
Маємо одну на підході таку сімерочку 38, то зараз може на неї поїдемо глянемо, ні, ні?
Так. Та банди.
Та, там така сімерка бандитська.
Банка 4,4, якраз таким отрим хлопським.
О.
Так що зараз, молодіж, можливо, поїдемо подивимося на неї і вам покажемо. Я зашукаю, шукаю і нічого не можу знайти.
Якісь таке тріпаки, шкода навіть за них 2000 дати, вони скажуть.
Чесно сказати, я би хотів розіграти якусь або 38-му хорошу, або є 60-ту, ні?
О, 60-ка теж, 38-ма теж є машини.
Ну, молодь.
Ну.
Лисичку порядну.
Для кавалерочки, да?
Полумоцно.
Та.
Якусь файненьку таку, щоб була в ладному стані.
Шукаємо, шукаємо, і багато є, але багато є не в нас. Дуже далеко треба їхати.
Так, що десь далеко.
В ту сторону, як на Закарпаття, можна поїхати. Головне, щоб було щось цікаве, щоб просто так не їхати, ні?
Та, що, та то суху, та слуху на Закарпаття, за то і купа кілометрів їхати. Зараз піхти на відро подивити, їхати додому, то я в шаті мав таку роботу.
Так що, хто хоче продати 38-му хорошу або 60-очку якусь, пишіть, кидайте зразу відео, якісь свіжі, фото, і ми будемо розглядали, то ні?
Ну а як би, діду шукає.
Так, молодіж, з першим підписником всі зідзвонили, коротше, їдемо дивитися на машинку. Зараз будемо вам показувати, що там і по чому, ні?
Ну.
Ну, зараз поїдемо, подивимося, що вам покажемо.
Ну, потім так зрубша та, бо фотки то одне, знаєш.
Та то фотки то...
Машина брудна, сюди.
Фотки підробити можна ж там взагалі як салону ноль пробігу. Зараз і живу подивимо, я пальцем перейдеш і подивимо, чи шпакля нема.
Ну.
Бо що відчинити.
Не ми, то я серйозний бухгалтер, він там дуже...
Рішає все, як
Та.
Там з братухою зідзвонився, братуха вже їде туди.
має бути. Відправив його на мойку, все як має бути. Каже, я півгодини зараз тут, блядь, все.
Зеле як має бути.
Так що зараз ми молодіжам покажемо першу машинку, яку там нам підписник скинув. Ну там нам багато, взагалі скидають багато, дуже багато.
Так.
Але таке, що нас цікавить, то мало є.
Мало що є.
Ні, ну то типу багато є, але не ті ціни.
Не в ту ціну, не в ту ціну.
Бюджет, бюджет.
Бюджет, ми не вписуємося в бюджет.
Покажемо ту і оціните, файна чи не файна.
Так що їдемо дивитися, молодіж, слідкуйте.
Діда, і що скажеш?
А що я можу сказати? Та старий німець, то і старий німець, старий вовк, як то ще каже.
Мо.
Машина є файна, 4,4, ну то само за себе каже.
4-4, та, ну бачите, молодіж, трошки косяки є, от тут два тріснута те дерево, що тут таке, тріснуте.
Диви, мобілка яка.
Мобілочка, все є, все як має бути оба, та, Льо, слухай, зараз приїду, хлопці.
Мобілка з 90-х, та, німий? Та. А ну то твоя сидушка трохи там твоя, да? Коцнута.
Та така, Назар, тут трохи є.
О, коцнута сидушка. Ззаді все чітко.
Працює, блядь, що.
Косяк ще тут вот один є, молодіж. Така полоска незамітна, але є.
Але що, во, підігріви, дубки є, во, бачу. Один, другий, що є, то во, що як має бути.
Підігріви є, та? Бачу, така ці має трохи, ні?
Общі має, трохи нафарширована, я ти скажу, Назаре.
Та бо то Семенівна.
Але може така нічого машина.
Німей! Ти в 90-х?
Мобілу дістав собі і можна
Чуєш?
А хуй ти не...
базарити.
А?
Я ти повім, тут навіть ззаді підігрів сраки є.
Є?
Та?
А як? Во, двічі. Во.
Чекай, зараз зайду з тої сторони.
Зайди, зайди, я тобі покажу. О, диви. Підігрів дупи. О, ззаді клімата, я ти скажу, то Назаре, в ті часи то та машина коштувала шалені гроші.
Да.
За такий фул.
Тут бандитів, певно, переїхало, та ти що?
Так що тут. Ну, та то що ти, вона 90 почула, то ще чуєш, то ще пахне тим сосновим лісом.
Зараз з власниками будемо базарити.
Зараз садимо, переїдемося легенько, да?
Та, легонько ще подивим, що, о, я же забув, що таке 4-4 старий.
Давай, дід.
Так, я же привик, що в мене камера заднього виду, знаєш.
Зі шашків.
Ну, але чого то бойова машина?
Низенька, ні?
Ну.
Колись в мене теж така була.
Ой, ти що, то чого ти зразу, що то машина? Як вона пливе, ні?
Ну.
Так, де би то?
Давай направо.
Давай. О. Що?
О, має.
Та що то машина, чоловіче? Я все чую зразу, які ми 90-х реки там.
Два охранника збоку, один спереду і їде.
Льоха на супровід було вже би шикарно, ні?
Ну.
О, так даєш капчу.
Щоб люди менше бачили.
Дивися, чик. Все се упустив. Поставив на місце, все як має бути.
Ну нічого так нічого.
Купа машина, пропустіть легендарну тачку, хлопці.
А то треба в наглу їхати, дід.
Нагло, кум, ти не напри...
Ну нагло, зараз хтось запердолить, то ти будеш платив? Ти будеш платив? Лансера постав на кону, я можу їхати, як я хочу. От його вже почекай, нічого йому не буде. О, дякую, братела. Ще такої машини боя.
Нічого, нічого.
То все таке чорне, що ти. Машина на пічк, на купах тих кнопок, що як має бути.
Ну, десь воно не блимає, а на камері воно блимає.
А. Так, о. Руль файний, мені таки подобається. Ой, ти що.
Навіть бруківки не чує.
А машина, кум, та тут шумки в тих машинах, в мене Lexus порівняти з ту шумкою вже гімно. А.
Така лайба, да? Довго.
Ну. Довго така баржа, баржа. Ні, що вона набирає. Ленько, ленько, ленько на капущику нажав. Дотулив ще ногою.
Переключаю, я бачу, плавно, ні?
Ну, приключаю що, без всяких пінків, що як має бути. Мотор працює тихенько, не димить, ні ніц. Так. Зараз файна, файна машина. Мені ще сподобно такі їздити. Я би ще не змог в своєму гаражі ще таку мати, знаєш.
Ну, то Ярчику, така машинка. Не знаю, будемо думали, будемо думали, будемо гадали.
Так, ви оцініть, чи вам ще сподобала така машина, чи ні.
Так, ви оцініть, чи вам це сподобало, і тоді ми будемо рішали, молодіж.
Так, бо то, що ми мусимо з вами согласити, знаєте.
Узгодити, так?
Нам то всі може подобати, треба всі вас питати, чи вам щось таке подобає.
Ну, бо та машинка буде для вас. Комусь з вас, молодіж. Тому то от, будь ласка, нам. Я ставлю віконечко і напишіть нам, будь ласка, молодіж, чи моцно, чи не моцно, і що ми робимо далі.
Чи моцна лайба, чи не моцна.
Моцно, ні?
А.
А, пішов, пішов мод.
Хух, пішла, та то, ну то я знаю, що таке 4-4, старий.
О.
Я на такі відкатав.
Это машина.
Кавалерочка, там в попередньому сторісі пишіть, як вам, що вам.
Та що, чи всі сподобало, чи ви би хотіли на такі рісачти все по району побити?